Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Ворожа атака по мирних містах, де була безсонна ніч. Про усе найважливіше просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Нічна атака на Україну. Росіяни запустили по мирних містах ракети та безпілотники. Найбільш гучною видалася ніч на півдні країни. В Одесі та області вибухи лунали 1,5 години поспіль. Там, за інформацією речника Української добровольчої армії «Південь», працювала наша ППО. Знищили усі 13 шахедів. Вибухи лунали і в Кривому Розі, це підтвердив голова Ради оборони міста. Також гучно було минулої ночі на Харківщині та Херсонщині. Звідти чекаємо на офіційну інформацію про наслідки ворожої атаки. Російських військових та їхньої техніки в окупованих Пологах Запорізької області стало менше. Вони пішли з кількох блокпостів і нині там немає нікого. А ті з окупантів, хто залишився у місті, перевдягаються в цивільне і їздять по місту на велосипедах та скутерах, розповів міський голова Юрій Коваленко. На Запорізькому напрямку, де наші військові продовжують наступати, росіяни не лише тікають, а й здаються у полон. Несе армія РФ і значно більші втрати, ніж ЗСУ. За минулий тиждень на Запорізькому та Бердянському напрямках загиблих у ворога в 5 разів більше, ніж у нас, повідомили у Міноборони. Нищать наші захисники і ворожу техніку. Україна може нарешті отримати крила. Сьогодні в Брюсселі стартує 13-те засідання у форматі «Рамштайн», де головною темою стане надання Україні західних винищувачів. Такий анонс днями зробили в Пентагоні. Мова йтиме про 50 літаків F-16, які просило наше Міноборони. Україна також звернулась до Австралії щодо передачі літаків F-18. Ці винищувачі країна знімає з озброєння та готова розглянути передачу їх Україні. Поки ж літаки не поставлять, західні союзники обіцяють підтримувати українську ППО та надавати безперебійну підтримку для контрнаступу. Тому, певні військові експерти, на цьому «Рамштайні» учасники погоджуватимуть допомогу Україні у вигляді снарядів для протиповітряної оборони і фронту. Путіну загрожують нові звинувачення від Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Цього разу через підрив Каховської ГЕС. Суд розпочав розслідування справи як напад на цивільну інфраструктуру України, що призвів до людських жертв і завдав колосальної шкоди довкіллю. Про це повідомив адвокат Скотт Мартін, який співпрацює з МКС. Окрім кремлівського диктатора, притягти до відповідальності можуть і російських чиновників, керівників Міністерства оборони, військової розвідки, ФСБ та тих, хто виконував злочинний наказ. А виписані міжнародні ордери на арешт здатні ускладнити їхню діяльність. За словами адвоката, представники суду вже приїхали до Херсонської області, і під час своєї роботи вони, ймовірно, отримують нові докази злочинів, скоєних росіянами проти людяності на окупованих територіях.
На Херсонщині поступово знижується рівень води щогодини на пару сантиметрів, та й досі затоплені тільки на правобережжі 28 населених пунктів. В багатьох громадах воду відкачують рятувальники. На вулицях залишаються багнюка і сміття, а люди, де це можливо, повертаються у свої оселі врятувати речі, що вціліли. Як після підтоплення виглядає Степанівка, бачили наші кореспонденти.
Стійкий запах мулу, купи сміття та змоклі оселі. У передмісті Херсона Степанівці почала сходити вода. Галина Фартушна навідалась додому, щойно це стало можливим. Побаченим шокована, вся городина знищена, у будинку немає сухого місця, побутову техніку несуть на смітник.
Ми туди зайти не могли, бо води багато було, і воно лилося так, що ой-ой-ой. От, то ми, ну, десь возле метра по окна так, внизу десь по окна була вода. І сміттям, і було таке масляний нальот йшов, і такою тухлою рибою пахло. Вода дуже брудна була.
У сусідів Галини з майна вціліли тільки стіни будинку, все інше понищене водою. Підтоплення пересиджували на горищі, туди забрали собак та курей.
Туди, сюди, отак от і ходили. А на ніч виїжджали, забирали животних, крім курей, і їхали до родичів.
Від ранку та до ночі підсушують мокрі стіни за допомогою генератора та сушильних пушок. Чи допоможе, Вікторія не знає, та сидіти склавши руки не хоче. Поряд будинок батьків. Він старший і нижчий. Жінка впевнена, його вже не врятувати.
Там стіни, вони не дуже не камінні, вони всі мокрі внутрі. Його треба знести.
У Степанівці після підриву окупантами Каховської ГЕС підтопили три десятки будинків.
Підвали, комнати попідтаплювала, повидавали зараз пушки сушильні, щоб люди сушили свої приміщення, і потім треба буде пісок, цемент, щоб люди трохи починали робити ремонт.
Відновлювальні роботи триватимуть щоденно. Не припиняється евакуація. За даними Міністерства внутрішніх справ, тільки з Херсонщини вивезли майже 3 тисячі людей. На правобережжі області залишаються підтопленими 28 містечок та селищ. Із Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, Максим Пруткун. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Очікується, що сьогодні гендиректор та місія МАГАТЕ потраплять таки на окуповану Запорізьку АЕС. Про високу вирогідність цього заявили в Росатомі. Міжнародна інспекція мала відвідати станцію ще у середу, але візит відтерміновували через відсутність гарантій безпеки з боку окупантів. Україна сподівається, що місія МАГАТЕ вплине на росіян, які не дозволяють українським працівникам з АЕС перевести у режим холодної зупинки п'ятий енергоблок. Таке розпорядження Держатомрегулювання видало ще 8 червня. Потреба у зупинці енергоблоку виникла через підрив росіянами дамби Каховської ГЕС.
Рашисти поки що не виконують розпорядження, і те керівництво, яке знаходиться на станції, так зване керівництво станції від рашистів, воно поки що не виконує це розпорядження, але вони <clears throat> готуються, по нашій інформації, для того, щоб блок перевести в холодний зупин. Сам холодний зупин – це найбільш безпечний стан енергоблоку. Ми також сподіваємося, що і Гроссі, і експерти МАГАТЕ, які зараз перебувають на майданчику, вони також будуть впливати на це рішення окупантів по зупинці цього енергоблоку.
Росії зеків для війни вже не вистачає. Там хочуть вербувати на війну підсудних і тих, хто під слідством, тобто людей, які ще не отримали вироку суду. За ще одним законопроєктом депутати Держдуми планують звільняти від кримінальної відповідальності в'язнів, винних у злочинах середньої тяжкості, однак лише за окремі заслуги на фронті. Поки обидва документи ухвалили у першому читанні. В'язнів незаконно на війну з Україною ЧВК «Вагнер» вербував ще з літа минулого року, а після конфлікту з Шойгу цим зайнялося і саме Міноборони Росії. За півтора року широкомасштабної війни підрозділам оборони вдалося добре налагодити побут українського війська, а постійні тренування допомагають підтримувати боєздатність бійців та фізичну форму. В яких умовах живуть наші захисники, бачили кореспонденти військового телебачення.
Сьогодні на роздачі Олег пригощає хлопців польовою кухнею. Обов'язково перше, друге та компот. Каже, головне, щоб у бійців після їжі були сили, тому страви повинні бути не лише смачними, але й поживними.
Сьогодні у нас меню капусняк львівський, на друге гречка, салатик і куряче філе. Запиваємо все чайком з лимоном.
Триразове харчування. Страви продумані згідно меню, тому кухарі щодня готують щось нове.
Годують майже як вдома. Тут і перший, і другий, і компот.
Так. Компотик такий, ух. Прям відчуває себе людина.
Смачний.
А це воїни відпочивають після бойових завдань та запросили мене на каву.
Пригощайтеся.
Дякую.
Смачно.
Смачно. Хлопці пригощають кавою, проте кажуть, що найсмачніша кава – це окопна. Але я вам скажу по секрету, і ця смакує добре.
Не лінуються бійці і на відпочинку. Кажуть, фізична підготовка рятує життя.
Ранкові пробіжки у нас відбуваються для приведення свого організму в тонус. Хтось більше, хтось менше пробігає, але по можливості стараємося триматись разом.
Після рухової активності важлива гігієна. Бійці відправляються до лазне-прального комплексу. Він добре замаскований від ворожих очей. Тут є все необхідне, щоб змити пил та бруд і набратися сил.
Є сушилка, є кондиціонер, умивальник, фен, є душові 4 штуки.
Сауна. Людина попарилася, вийшла, прийняла душ, хоч холодне відро, хоч що завгодно. Пішла в зону барбершопа того, так сказати, там побритися, постригти бороду, можна погладити білизну так само. Ну все, всі бійці задоволені, це фактично як вдома.
Проте, якими б хорошими не були умови на передку, кожен воїн мріє повернутися додому, тому робить усе можливе для знищення ворогів.